Поки колесо стоїть, це ще літо. А перейдемось в напрямку парку. Ялина біла в вашій увазі. Десь на горизонті сосна чорна, але то там десь далі. Все ще тепло. А так, судячи з ціни, я знаю, нам будуть розумні писати, що 6 ранку, то не 6 ранку. То вже майже жовтень. І майже 12 година дня. Такі тіні бувають восени. Цікаво, зможемо пройти прямо, не подивившись жодного разу на бювет? Давайте перевіримо. А як з собаками привітаємося, на бювет дивитися не будемо. Ай, собаці добре на сонці. Тобі, собачка, привіт з Харкова. Від тої пані, що тебе любить. Все-таки не стримаємось, подивимось на бювет.
Санаторії «Кристал» та «Алмази» запрошують у Трускавець.
Одним поглядом.
Відпочинок, оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод.
Анонси концертів.
А й волейбол вранці так ніхто не грає. Ну як ранок. Майже 12 година, але чомусь все одно ніхто не грає в волейбол. Ха, це як це? Кришталевий палац. Знаю, що є люди, які на території Кришталевого палацу шукали палац. Це мені нагадує, як шукають море на Карпатському морі або замок на Високому замку у Львові. Можна зробити таку підбірку таких речей, які називаються по одному, а передбачає собі щось зовсім інакше. Ай. Дірявий Едвард. Я не хотів його образити. Едвард не винен, що його довели до такого стану. А як в парку класно. Затінок, прохолода. Не думав, що жовтень ми шукаємо прохолоду. А? <laughs> Буває. Так колір листя навіть не такий, як в серпні, такий, як в липні. Буває, що в серпні вже більше жовтого листя, ніж зараз. Осінь просто розкішна. Вересень став повноцінним четвертим місяцем літа. Ну як четвертим, другим. <laughs> Бо в червні, липні літа не дуже було, що вересень це другий місяць літа. Цікаво, яка погода буде в жовтні. Тут все трансформувалося зараз, що як є 8 місяців осені, <laughs> місяць весни, місяць зими і 2 місяці літа. Така зараз погода. Чому 2 місяці літа це за щастя, міг бути місяць літа і зайвий місяць осені. Ще осені буде довго, осінь буде майже до травня. Традиційно.
На цей раз то не в мене взуття так звук видає. Ну, а дійшли до Трускавецької стіни плачу. Ну, не тому, що вона така, як там, а тому, що як бачу, і плакати хочеться.